Прикарпатські храми, які потрапили до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, отримали відповідні сертифікати. Йдеться про церкву Пришестя Святого Духа у Рогатині та Різдва Пресвятої Богородиці у Нижньому Вербіжі Коломийського району. Однак нез'ясованою залишається подальша реконструкція цих пам'яток культури. Прикарпатські чиновники її оцінюють в понад 10 мільйонів гривень. Відтак коштів довелося просити у столиці.
Я зустрівся з міністром культури Новохатько Леонідом Михайловичем, де ми обговорили якраз проблему цих двох церков. Леонід Михайлович дав слово честі, що він буде лобіювати виділення цільової субвенції для нашої області державного бюджету, а це 9 мільйонів для Нижнього Вербіжа і 3 мільйони для Рогатина.
Всесвітнє визнання – це добрий сигнал для місцевої архітектурної та культурної спадщини, вважають в облдержадміністрації. Тут наполягають на системній популяризації старовинних об'єктів Прикарпаття. Відтак роботи у музейників та місцевої влади чимало.
Через програму «Культура Прикарпаття» закласти певну частину для співфінансування цих речей. Але у нас, як правило, всі хочуть перекласти обов'язки на центр, а своїм маслом мастять собі хліб самі. В даному випадку тільки дуже серйозна співпраця і написання грантів.
Поки обласна влада розмірковує, як залучити додаткові кошти для утримання культових споруд, посадовці Коломийщини зізнаються, навіть не здогадувалися про історичну унікальність церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Вона зведена без жодного цвяха. Особливою популярністю церква користується у молодят. Аби взяти тут шлюб, до Нижнього Вербіжа з'їжджаються наречені ледь не з усієї області. Попри це, звістку про внесення храму до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО тамтешня громада сприйняла неоднозначно.
Були в селі люди, які зразу не зрозуміли. Дехто подумав, що якщо церква увійшла у ЮНЕСКО, церкву заберуть, закриють чи заберуть на музей. Але зараз, після багатьох роз'яснень, після всього, люди дуже тішуться. Діюча церква намолена, дуже, дуже така намолена церква. До нас приїжджають на Східної України, дуже такий священник у нас, доктор наук заслужений. І шлюби на церемонії, чи діти хрестити, чи шлюби брати, приїжджають до нас до церкви.
І ще, аби старовинні церкви не пустували, обласна влада має намір подбати про соціально-побутову інфраструктуру прикарпатських сіл. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.